Формула 1 для звичайного глядача, здавалося б, спорт простий до неможливості. Роблять швидкий болід, він їде гонку, приїжджає першим і все, перемога в кишені. Але за цією красивою, простою істиною стоїть купа титанічної роботи, частина з якої стратегія. Це спорт, де перемогу здобувають за рахунок міліметрів і мілісекунд, а доля чемпіонства вирішується на останньому колі, особливо в 2008 році. Але іноді, щоб виграти, достатньо просто розбити машину. І ні, це не жарт, і не сценарій другої частини фільму про Формулу 1, який ви нещодавно бачили в кіно. До речі, поділіться в коментарях, чи ви реально ходили на цей фільм, що, як вам там Бред Піт, вартує йти чи ні. Насправді, це реальність одного з найбільших скандалів в історії автоспорту. І в цьому відео ми розберемося з тим, що таке крашгейт, що там сталося і чому його називають найбільшим скандалом у Формулі 1. Ви на каналі «Давай розберемося», мене звати Назар Чередарик, можете привселюдно підписатися, і в цьому відео ми навіть звітуємо. Ми донатимо гривню за кожного підписника, який приходить до нас. Донатимо ми на збір «Повернись живим», який називається «Дронопад». «Дронопад» зараз найефективніший проект, який є у фонді. Про це говорить публічно в своїх інтерв'ю Тарас. Чому? Тому якщо ви натиснете кнопку «Підписатися», ви зробите свій внесок в Сили оборони України. Дякую вам за це. Поїхали. Почнемо трошки з теорії, буквально півхвилини теорії. Траса Формули 1 в Сінгапурі, а ми будемо говорити сьогодні саме про Гран-прі Сінгапуру 2008 року, це міський автодром Marina Bay Street Circuit. Вона проходить вулицями міста, має довжину близько 5 кілометрів і славиться нічними перегонами під потужним штучним освітленням. Траса вважається однією з найскладніших в календарі саме через велику кількість поворотів, спеку і вологість, що створює серйозне фізичне навантаження на пілотів. Буквально що найважча траса і найважча гонка у всьому календарі Формули 1. Варто знати, що на міських трасах важче обганяти, тому що вони вузькі, ціна помилки дуже висока, і тому кваліфікація набуває особливого значення, а стартова позиція часто визначає підсумковий результат. Якщо ти в суботу кваліфікуєшся вище, шанси на перемогу в тебе набагато вищі, ніж, наприклад, з якогось там восьмого місця. Команди також акцентують увагу на стратегії пітстопів і виборі часу їх проведення, щоб уникати трафіку після виїзду з боксів. Тому що коли ти заїжджаєш на пітстоп, а в 2008 році треба було ще дозаправитися, окрім того, що тобі міняли резину, ти міг втратити там 30-40 секунд і виїхати, їхавши там, не знаю, шостим, виїхати 14-тим. І потім ти сидиш за якимось повільним гонщиком, не можеш його обігнати, і все, твоя гонка поламана. І тепер ласкаво прошу на Гран-прі Сінгапуру 2008 року. Це була перша в історії Формули 1 нічна гонка. До речі, можете сказати, чи бачили ви в 2008 році цю гонку. Або, можливо, передивлялись цю гонку у підбірках з найцікавішим, тому що вона точно згадується. За яскравими вогнями цієї гонки ховалася темна змова. Змова, яка ввійшла в історію як Крашгейт. Сезон 2008 року він був ультранапружений. Льюіс Гамільтон і Феліпе Масса. Вони боролися за титул і За титул. Вони боролися за титул, і кожне очко було на вагу золота. А десь на околицях цієї боротьби тулилася команда Рено. Колись вони були чемпіонами у 2005-2006 році, молоде дарування, а тепер дід Фернандо Алонсо став дворазовим чемпіоном. Але через 2 роки в них були, м'яко кажучи, справи не дуже, і їхній болід був неконкурентно спроможним. Їхній ось цей от зірковий пілот, він стартував в цьому гран-прі з 15-ї позиції, а його напарник, новачок Нельсон Піке-молодший був всього лише 16-тим. Команда розуміла, що чесним шляхом вони нічого не досягнуть ні в цій гонці, ні на цій трасі. Тоді у голові керівника команди Флавіо Бріаторе, відомого своєю ексцентричністю, гостротою, визрів план. План, який мав спрацювати лише завдяки щасливому випадку, або завдяки випадку, який хтось спланував. На 12-му колі раніше за всіх Алонсо заїжджає на свій ранній пітстоп. Це було дуже незвично, тому що, як ми вже проговорили в теорії, ти втрачаєш багато часу, і він виїхав останній після того, як зробив свій пітстоп. Це було дуже незвично, адже зазвичай на таких трасах пілоти залишаються на трасі якомога довше, тому що по факту це виглядало як крок відчаю, якби не одна деталь, про яку знали лише деякі. Всього два кола по тому, після того, як Фернандо Алонсо зробив свій пітстоп, на 14-му колі у повороті номер 17 машина Нельсона Піке молодшого раптом врізається в стіну. 17-й поворот не був відомий як особливо небезпечний, не було жодної іншої машини поруч. Більше того, згодом коментатори та аналітики помітили, Піке розбився в неприродній спосіб у місці без кранів для евакуації, і що гарантувало вихід машини безпеки. А коли машина безпеки виїжджає, гонка сповільнюється і всі вважають це хорошим моментом піти на пітстоп. Аварія виглядала, м'яко кажучи, дивно. Але Формула 1 – це високошвидкісний спорт, аварії трапляються, тому ніхто одразу нічого не запідозрив, що там був якийсь злий умисел. Можливо, його там і не було. Що ж відбулося далі? На трасу виїхала машина безпеки, як я вже сказав. За правилами, всі пілоти мають сповільнитись і їхати позаду неї. І це означало, що ті, хто ще не був на пітстопі, тепер могли це зробити, але втрачаючи час і позиції. А хто вже відвідав бокси і кому не треба їхати на дозаправку? Звичайно ж, Фернандо Алонсо. І він з новими шинами, заправлений, щасливий, вирвався на перше місце, коли всі його суперники поїхали на пітлейн і дозаправочку. І, як ви розумієте, формація цієї траси така, що обганяти дуже складно. В результаті Фернандо Алонсо виграв гонку. Усі святкували. Команда Рено була на сьомому небі від щастя. Перший подіум в сезоні і водночас перша перемога. Зараз наводжу цитату Фернандо Алонсо після гонки. Перший подіум в сезоні і водночас перша перемога. Я надзвичайно щасливий. Очевидно, ми стартували з хвоста пелотону, і перша машина безпеки дуже мені допомогла. Завдяки цьому я зміг виграти гонку. Це здавалося неймовірним збігом обставин, але секрет не зміг зберігатися вічно. На перший погляд, влаштувати навмисну аварію виглядає диким, і ніхто не міг би подумати, що така стратегія можлива. Але якщо заглянути за куліси, Все не так однозначно. І тут треба додати трішки цього історичного контексту. У 2005 і 2006 роках команда Рено була на вершині. Вони виграли два чемпіонські титули з Фернандо Алонсо і виглядали як нова суперсила, здатна повторити тріумфи Феррарі і Макларен. Але це було короткочасне явище. Після того, як Алонсо на рік пішов в Макларен в 2007 році, а головний інженерний штаб покинув команду, Рено втратила всі ці свої позиції, темп, болід став нестабільним, двигун неконкурентним. Після повернення Алонсо в 2008 команда сподівалася на відродження. Але реальність була неприємною і дуже суворою. Провальні кваліфікації, боротьба за очки, а не за подіуми. І до цього всього додавалося ще один тиск. І він був, напевно, найголовнішим тиском. Це спонсорський тиск. У Рено був великий титульний спонсор – голландський банк ING, який вкладав десятки мільйонів доларів в команду. Але ING, як ми розуміємо, це не благодійний фонд. І результатів немає, спонсорство висіло на волосині. Усередині команди панувала атмосфера відчаю, особливо це стосувалося керівника Флавіо Бріаторе, тому що, як відомо, першим, кого звільняють з команди, це CEO. Добрий день, Крістіан Хорнер, ми з тобою.
You've got a problem, change your fucking car.
Then you change your car because Checo has been saying the car is fucked.
Як ви знаєте, або не знаєте, Флавіо Бріаторе – персонаж з легенд Формули 1. Харизматичний, епатажний, жорсткий. Бріаторе не просто був, грубо кажучи, шефом команди, а й особистим менеджером Алонсо і Піке молодшого, тобто двох гонщиків, які їздили в цій команді. Його ім'я було буквально що брендом, а репутація, ну не знаю, капіталом. І коли команда втрачала позиції, його образ геніального керівника просто розсипався. І саме тому на сінгапурському гран-прі в нього з'явилася ідея зіграти в ва-банк. Якщо не можна виграти чесно, значить потрібно створити обставини, за яких перемога стане можливою. І неважливо, якою ціною. Проходить майже рік. Сезон 2009 року, і Нельсон Піке молодший показує вкрай низькі результати. Після 10-ї гонки команда Рено вирішує його звільнити. І це стало фатальною помилкою, тому що ображений Піке молодший не став мовчати. Він разом зі своїм батьком, а його батько легендарний триразовий чемпіон Нельсон Піке старший, звертаються до ФІА, організатори Формули 1, тобто Міжнародної автомобільної федерації, і розповідає всю правду. Він зізнався, що аварія була навмисною. Її спланували керівник команди Флавіо Бріаторе і технічний директор Пет Сімонс. Метою було спровокувати виїзд машини безпеки, щоб допомогти Алонсо перемогти. Тоді я перебував у складному становищі, і перегляд мого контракту був під загрозою, якщо б я не погодився на цю стратегію. Це цитата Нельсона Піке молодшого. Тобто людині просто було страшно, він погодився взяти участь, скажімо так, в сірій схемі. Ця заява логічно, що вразила весь світ автоспорту. Після зізнання Піке молодшого ФІА не могла просто ігнорувати ситуацію, і хоч Флавіо Бріаторе був дуже поважною людиною, все одно почалося масштабне розслідування. Федерація отримала телеметричні дані з боліда Піке молодшого під час аварії. І там були дуже цікаві речі. Він раптово відпустив акселератор, це педаль газу, хоча в тій ділянці траси всі тримають повний газ. Потім він різко повернув кермо ліворуч просто в бетонну стіну.
І удар був у зоні, де не було евакуаційних кранів. Тобто це гарантовано викличе safety car, тобто машину безпеки, і затримає гонку. Це виглядало занадто акуратно, надто розраховане, щоб бути випадковістю. І до цього, і у це просто ніхто не хотів вірити. Водночас Рено заперечувала все, публічно звинувачувала Піке в наклепі, подавала на нього в суд, але на слуханнях у федерації команда навіть не намагалася захищатися по суті. Вони навіть відмовилися оскаржувати звинувачення, і фактично це було непряме зізнання у скоєнні злочину. До того ж, додаю, Бріаторе і Сімонс, тобто організатори цього крашгейту, не з'явилися на слухання. Їхній захист виглядав дивно слабким, і показання Піке були настільки детальними і переконливими, плюс вони збігалися з телеметрією, що всі однозначно зробили підсумок. І у вересні 2009 року Світова рада ФІА винесла вердикт. Рено визнано винною у змові. Замість того, щоб отримати Оскар за найкращий сценарій драми, команда Рено отримала дворічне умовне покарання. Тобто, якщо подібне повториться ще хоча б раз, їх дискваліфікують назавжди з формули. Але для самих Бріаторе і Сімонса все було набагато серйозніше. Флавіо Бріаторе отримав довічне відсторонення від будь-якої діяльності під егідою ФІА, а Пет Сімонс – п'ятирічне. Звичайно, як нормальні українські політики, посадовці, вони пішли в суд французький і добилися скасування цієї дискваліфікації. Схема працює надійно, як швейцарський годинник. Але, незважаючи на це, обидва втратили репутацію. А репутація в такій невеликій індустрії, вона грає критичну роль. Сімонс повернувся лише через роки як технічний радник, а Бріаторе фактично покинув Формулу 1 і повернувся лише в червні 2024 року на посаду виконавчого радника в команду Альпін. Але ми не згадуємо тут одну людину. А що ж Фернандо Алонсо? Його визнали невинним. ФІА не знайшла жодних доказів того, що він знав про цей план. Він просто був в потрібному місці в потрібний час. І, як я казав, він дворазовий чемпіон, стабільний, і він знав, що робити, коли ти на першому місці. Це, до речі, не допомогло його іміджу, але принаймні він не отримав дискваліфікації і міг продовжити свою кар'єру. Макс Мослі, а це тогочасний президент федерації, тобто ФІА, він сказав наступне. Багато людей, ймовірно, думають, що Алонсо знав, але цікаво, що головний інспектор, який мав величезний досвід допитів, сказав мені, що він переконаний, Алонсо говорить правду, тож все було гаразд. Насправді, може ж бути така ситуація, що це був просто француз, який є яскравий фанат Фернандо Алонсо, і він захотів прикрити свого кумира. Ми не знаємо, але історію вже не перепишеш. Найбільшим трагічним героєм цієї історії став не Нельсон Піке, не Фернандо Алонсо, не Флавіо Бріаторе і навіть не Сімонс, а Феліпе Маса, тому що він програв у 2008 році Льюісу Хемільтону лише з різницею в одне очко. І якби цієї аварії не було, гонка пішла б за зовсім іншим сценарієм, і Маса, скоріш за все, виграв би титул. А так, як ви знаєте, Феліпе Масе жодного чемпіонського титула в історії Формули 1. І пам'ятають його лише ті, хто в цей період часу дивився Формулу. Для інших людей це просто невідомий бразилець. В 2023 році, 15 років Після він навіть ініціював судовий позов, щоб добитися анулювання результатів Сінгапуру. Але в даному випадку схема підвела. Ну, 15 років назад скасовувати чемпіонство гонщика — це було б дуже зашкварно. І тут, до речі, варто зазначити, що Феліпе Маса мав проблему під час пітстопу на цьому ж гран-прі, що стало наслідком технічної помилки в новій системі світлофора, яку Феррарі нещодавно впровадила. Пояснюю. Система світлофора – це коли гонщик перед собою бачить два кольори – червоний і зелений, грубо кажучи, як ми, стандартні люди, які стоять на світлофорі. І коли загоряється зелене світло, то гонщик розуміє, що всі колеса поміняли, бензин дозаправили, на той момент бензин дозаправили, зараз цього не роблять, і він може виїжджати з пітстопа, тому що ще плюс безпечно і жоден інший болід не рухається паралельною прямою. Відповідно, Феррарі була ініціатором цього введення. Феліпе Маса їздив за Феррарі, і ця система спрацювала некоректно в цей момент. Феліпе Маса нажав педаль газу, стартанув з місця, розірвав шланг, через який заправляли пальне, і він поїхав. Ну, і це заставило його вдруге зупинитися, втратити мільйон часу, втратити позиції. І в підсумку він, ну, як ми вже знаємо, в кінці не став чемпіоном світу. Судові слухання по цій справі ще не завершилися. Тобто вони назначені на кінець жовтня 2025 року, і всі ми чекаємо, ну, фінального вердикту. Ясно, що всі сходяться в думці, навряд чи офіційно йому присвоять титул чемпіона 2008 року. Найімовірніше, справа обмежиться якоюсь фінансовою компенсацією. Не знаю, може йому виплатять там, не знаю, 10 тисяч гривень, пачку шоколадок і скажуть іти додому і відпочивати. Фанатам я, в принципі, раджу послідкувати за цим, а я вже точно не забуду, і якщо там буде щось цікаве, ми обов'язково вам про це розкажемо. Але це ще не все. Цей скандал у Формулі 1 отримав назву Крашгейт від двох ключових елементів цієї суперечливої ситуації. Краш, ну, чи креш, аварія, безпосередньо стосується навмисної аварії, яку організувала команда Рено. Суфікс «gate» – це є поширеним журналістським прийомом для позначення політичних і спортивних скандалів. Походить він від відомого скандалу Watergate у 70-х роках у США. І він завжди натякає, оцей суфікс, на масштабну змову чи спробу приховати правду. Таким чином, поєднання слів «крашгейт» ідеально передає суть скандалу. Навмисна, заздалегідь спланована аварія, що призвела до гучної суперечки, серйозного розслідування і викриття шахрайства на найвищому рівні. А які ж уроки винесла Міжнародна автомобільна федерація з цього скандалу? Після 2009 року вони почали перевіряти телеметрію болідів набагато уважніше, запровадили внутрішні етичні кодекси в командах, а також встановили повний контроль за радіокомунікаціями. Згодом у 2010-х роках частина цих переговорів навіть стала доступною для трансляцій.
I have the seat full of water, like full of water.
Must be the water.
Let's add that to the words of wisdom.
Тому крилатим фразам на кшталт «Yes, it must be the water» в ефірі ми завдячуємо саме цьому скандалу. І, до речі, багато з цих фраз нам подарував саме Фернандо Алонсо, який, ну, частково, але дотичний до цієї ситуації. Отож, Крашгейт виявився темною плямою на репутації Формули 1. Він показав, що іноді перемогу можна отримати не чесним шляхом, а хитрими змовами. І ця історія – це нагадування, що за кожним ефектним видовищем можуть ховатися складні інтриги і брудні ігри. І інколи ці ситуації навіть більше, ніж всі ці масонські змови. Ця ситуація показує, що у Формулі 1, як і в житті, найбільші драми не завжди розгортаються на очах публіки. Іноді вони відбуваються за зачиненими дверима, і одна навмисна аварія може змінити хід історії. Тому перегляд серіалу Drive to Survive стає ще цікавішим, особливо навіть якщо ви дивитесь цілий сезон. А що ви от думаєте про Крашгейт? Чи вважаєте ви, що Феліпе Маса заслуговує на титул сезону 2008 року? І чи можемо ми собі дозволити пограбувати Льюїса Хемільтона на чемпіонство вдруге в історії? Дуже цікавить ваша думка в коментарях. З вами прощаємося, зустрінемося на Гран-прі Бельгії. Ми, здається, маємо встигнути релізнути це відео до нього. See you soon.